Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Маємо нині сумну новину. Бачимо, як, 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 як ті московити, ті бузовіри, зволочі, як вони знов ще раз розправилися ще з одним нашим патріотом, світлим чоловіком. Хтось може здивувати і сказати: о, а, а що там, а я про нього інше думаю, чи там якось по- по-іншому. Однак, знову ж таки, застерігаю, не будьте такі швидко, не робіть таких плинних висновків, швидкоплинних. Бо здебільшого більшість людей робить висновки про, ну, про, про наших тих якихось визначних навіть особистостей по тому, що нам показують. Показують продажні журналюги, показують оті канали засобів масової інформації, які належать знову ж таки олігархату, олігархам, слугам олігархату. І відповідно вони знову ж таки нав'язують нам ту чи іншу думку. І, і люди так чи інше ставляться. Однак, якщо так навіть просто загуглити, я вже не кажу там спитатися тих, кого, хто був з ним знайомий, то скажуть, що наш Андрій Парубій, якого так от безсоромно стрелили, вісім куль випустили. Так, привселюдно, показово. Це, це, це знову ж таки один з актів тероризму, залякування нашого народу, аби кожен, хто патріот, хто хоче щось кращого для нашого народу, аби він боявся, боявся і думав, ой, завтра зі мною можуть прийти. Ні, ми не такі, ми навпаки, ми як та калина. Нас вирізують, а ми вилізаємо в іншому місці. Як калину ви, ви якщо зріжете, то вона замість того місця, де росла, вона виросте відразу в трьох, в п'яти місцях навколо. І в тому місці теж виросте. Так і ми. Наш, нас вирізають, нас вибивають, а ми вириваємося і пробиваємося. Знову і знову. І так вони просто не усвідомлюють, що тими вбивствами вони навпаки притягують увагу народу до наших сильних лідерів, до наших сильних тих корифеїв, світочів, як Ірина Фаріон, ну, як Андрій Кузьменко, як, як В'ячеслав Чорновіл і так далі, так далі. Той список можна продовжувати. І ось ми нині маємо Андрія Парубія. Андрій Парубій, то, то наш земляк, то він того в Червонограді народився, ну, що нині Птицький називається.
То край, край, знову ж таки, край, край вугільний, край шахтарів. Аби то не думали ті, що там Донбас, Луганськ, вони їм нав'язали думку, що, що, то, що то вони всю Україну кормлять своїм вугіллям. Там у нас вугілля по всій Україні є, і тут, і тут у нас під Львовом теж є. То що то, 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 раді Бога, то не треба думати, що то зловив Бога за борт. То ото народився ото в краї шахтарів під Львовом Андрій Парубій, і то він був співзасновник об'єднання «Свобода». І ми бачимо, як то об'єднання себе показує. Нині Тягнибок, голова того об'єднання на фронті. На фронті, чого не скажеш про інших тих, тих якихось ОПЗЖистів, слуг там і так далі. На фронті голова, голова того, того, того об'єднання. Ось. Хоча я так думаю, що нині буде нове об'єднання. Нове. І ото Андрій Парубій, то ми його можемо пам'ятати, особливо ті, хто були там, то ми його пам'ятаємо. І на Помаранчевій Майдані ми його пам'ятаємо. І на Євромайдані ми його пам'ятаємо. На Євромайдані то він взагалі був комендантом самооборони Майдану. То він там то все пильно пильнував, пильнував, пильнував. І ті, хто кажуть, то Ігор Лапін, наприклад, про нього розповідає багато. То Ігор Лапін, то він теж воював, він пройшов, він ветеран. То його слова заслуговують на, на довіру. То він як розповідає, що Андрій Парубій це був, власне, такий, він тримався, він говорив, що все має бути чітко по закону. Ніяких крок вліво, крок вправо. Якщо мовний закон, то його все одно треба прийняти згідно Конституції, згідно законів, все, все акуратненько, згідно процедури, все. І він той мовний закон таки, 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 таки заставив його прийняти, його, його проштовхнув, скажімо так. Інакше ми б і до сих пір, мабуть, не мали би того мовного закону. Ось. І багато інших речей, як то Томос, наприклад, що, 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 що москалям очі колить. Ти теж, хоч я і не християнин, а однак я все одно радий за наших християн, що вони такі хоча б, хоча б в якомусь плані, ну, хоча б частково, ну, знову ж таки, вже е, отримали аспект незалежності. Відрізалися, та? Все одно мені радісно, що, бо так крок за кроком, то, то вони почнуть думати ще побільшу незалежність, ще побільшу незалежність. Так, врешті-решт, багато людей і прийдуть до своєї рідної традиції, до своєї рідної віри, до своєї рідної культури. Ось, тож він і з Томасом там також приймав участь, Багато мав нагород, однак в першу чергу для нас важливо, власне, оті якості. Якості. Ті якості, знову ж таки, які нас вчили спаси роду слов'янського, приходили і вчили. Якості праведності, тої честі, честі і че, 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 чесності. Чесності. Що все має бути по кону, по, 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 по закону, по правилах. Все, все має бути чисто, правдиво. Ось. Без всяких якихось обхідних шляхів там і так далі. Щоб ніхто завтра в око не, не плюнув, не сказав, що воно неправильно було зроблене. Тож, ото та честь, праведність, відкритість. Таким його і запам'ятаємо. І нині будемо за нього молитися. Молитви, які я завжди мовлю на похоронах, коли я опиняюся десь на похоронах. Чи то християнин, чи то не християнин, неважно. Навіть коли християнин, то ще більш важливо, тому що по християнському обряді то священники запечатують той гріб, припечатують душу туди, аби вона знову ж таки не перевтілилася. Однак ми приходимо, молимося і ту душу відпускаємо. У світлі до світла йдіть, світлі душі, до сонця, до предків, до роду. Ось. Ну і там на енергетичному рівні, на, на, на рівні символів, знаків, то е, я ставлю е, ладовик е, біля душі померлого, душа відчуває то світло любові і в той ладовик, як в лодочку, заплигує, і на тому ладовику пливе до сонця, а там на сонці щит Сварога, і той щит Сварога відкриває, відкриває двері, відкриває портал через сонце в світ інший, в світ туди вищі, вищі світи. Ось. Хто свідомий, то він йде в плейлист мого YouTube каналу, плейлист практики Славолюба, і знаходить там, власне, оту практику відпускання душ запечатаних. І тоді робить це зі своїм родом, зі своїми предками. І не тільки з ними, а зі всіма. Ми, ми бачимо зараз цілі по, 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 похоронні поля отих всіх хлопців і дівчат, їх всіх треба відпускати звітам, аби вони не були там прив'язані до, до тих, до тих меморіалів, до тих цвинтарів, і відправлялися до сонця, аби могли якнайшвидше, навіть завтра вже, знову прийти до нашого народу. Ті світлі душі, в першу чергу, ті світлі, самі світлі душі, ті, ті власне, наші світочі, корифеї, лідери, аби вони знов прийшли і, і світлом душ своїх народ наш осявали. Ну, грубо кажучи, щоб Андрій Парубій, як на то воля душі його і богів, вже завтра народився знову в своєму роді і продовжив знову свою працю на благо нашого народу. Тож нині особливо молимося за вбитого Андрія Парубія, справжнього патріота, любителя народу нашого, любителя честі і благородства, праведності, закону і справедливості, справжнього націоналіста нашого. Слава велика Сварогу, Перуну й світовиду, матінці Ладі живій долі, Велесу і Стрибогу Лелі Дажбогу, Коляді Купайлу, Купаві Лоні, Дані, Велесу і Макоші, Рарогу, Соколу нашому світлосяйному батьку нашому життєдайному слава. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому триглаві сущим, що єднаються з нами в ім'я правди й добра роду земного, роду небесного. Відчиніть браму небесну для душі онука Дажбожого Андрія Парубія. Хай душа його світлом рода Всевишнього від кривди всякої очиститься, від злиднів басові звільниться, водою живою небесною омиється, вогнем любови, вогнем радості, вогнем світла, вогнем віри і слави благословиться. І до сонця, до предків, до роду лине. Хай буде так, слава рідним богам, слава. Жива матінка, прийди, душу Андрія Парубія від злиднів і кривдів всяких очисти, звільни. Лада Богородиця, прийди, вогнем любови душу Андрія Парубія осіни. Зі Сварогом батьком дорогу йому до сонця, до предків, до роду покажи. Богами рідними, спасом роду слов'янського, до вирію його припроводи. Велесу батьку, опікуйся душею Андрія Парубія. Слава Андрію Парубію! Слава!